У Києві презентували новий сучасний трамвай, який для столиці виготовили у Львові. Підприємство «Електрон» виграло тендер на постачання семи одиниць цього виду транспорту. На маршрут трамвай вийде за три тижні після випробувань. Яким його побачать кияни – у сюжеті.
Цей п'ятисекційний красень завдовжки тридцять метрів вміщає в себе майже триста пасажирів. Аби зайти до трамваю, їм не треба дертися на східці. Його підлога розташована понад самою землею.
Особенность то, что он сто процентов низкопольный. Вы видите, что это очень большое удобство для э, людей с ограниченными возможностями.
Для людей на візках тут спеціальний відкидний пандус. Всередині теж все за останнім словом техніки. Взимку весь просторий салон обігрівається, влітку працюють системи кондиціювання. Трамвай повністю комп'ютеризований і керує системою управління водій. Від побаченого у кабіні у захваті і мер Києва.
Вот это современный трамвай, где полностью есть видеонаблюдение, как пассажиры заходят в трамвай, полностью исключить какие-либо неудобства. То есть полностью все достижения современной техники есть в данном трамвае.
Маючи широкі можливості, львівське творіння ще й економно використовує електроенергію.
Главное, что он имеет возможность рекуперации электроэнергии до сорока процентов будет экономить электроэнергию, которую надо забирать для электротранспорта.
У этого трамвая, кстати, еще есть э, запас автономного хода, когда вдруг идет обрыв на линии, то в пределах э, одного километра он автономно доезжает для того, чтобы от опоры до опоры перейти.
Це перший трамвай із семи, які львів'яни мають постачити столиці за виграним тендером. Вартість одного – двадцять шість мільйонів гривень. Кияни мають їздити на сучасних комфортних трамваях, впевнений мер. Ще три такі транспортні засоби надійдуть протягом місяця.
Мы запускаем этот трамвай сейчас после э, тестовых испытаний на э, линию скоростного трамвая. И уверен, что киевляне получат огромное удовольствие от использования, пользуясь таким современным трамваем. Наша задача, чтобы таких трамваев было в городе Киеве больше.
Світлана Жайворонок, Віталій Воротняк, телеканал Київ.